Весняне сонце все частіше зігріває українську землю, даруючи нам довгоочікуване тепло. 21 березня значна частина України перебуватиме під впливом антициклону, що принесе переважно суху і сонячну погоду. Давайте розглянемо детальний прогноз для різних регіонів. На Київщині температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Небо буде сонячним без жодної хмаринки, опадів не передбачається. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 5 градусів. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься безхмарним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 5. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Сонце світитиме весь день, без опадів. На Сумщині температура вдень буде плюс 10 градусів, а вночі плюс 4 градуси. Очікується переважно ясне небо з мінімальною хмарністю. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Небо буде ясним, без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до плюс 11 градусів, а вночі буде близько плюс 5 градусів. Спостерігатиметься безхмарна погода, опадів не очікується. У Луганській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі плюс 3. День буде сонячним з невеликою хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс 8 градусів, а вночі плюс 5. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Хмарність буде відсутня, опадів не передбачається. У Миколаївській області температура вдень становитиме плюс 14 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Прогнозується ясне небо без хмар. У Херсонській області температура вдень підніметься до плюс 13 градусів, а вночі буде плюс 5 градусів. Очікується ясний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 4 градуси. Спостерігатиметься безхмарне небо, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме плюс 10 градусів, а вночі очікується плюс 2 градуси. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде вкрите хмарами, але день буде сухим. До речі, якщо наші прогнози допомагають вам планувати день, натисніть лайк і поділіться цим прогнозом з друзями та близькими. А щоб не пропустити жодного оновлення погоди, обов'язково підпишіться на наш канал. Ваша підтримка надихає нас розвиватися та вдосконалювати наші прогнози. На заході.
У Львівській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Очікується дуже сонячний день. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс 12 градусів, а вночі температура опуститься до плюс 3 градусів. Спостерігатиметься безхмарне небо, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Небо буде чистим і опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе плюс 13 градусів, а вночі очікується плюс 5 градусів. Спостерігатиметься ясна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс 11 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Очікується безхмарне сонячне небо, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься ясним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься чистим і безхмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до плюс 12 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 5. Спостерігатиметься ясна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе плюс 13 градусів, а вночі буде плюс 5. Хмарність буде відсутня, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс 11 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Очікується сонячна ясна погода. У Черкаській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 4. Прогнозується безхмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс 12 градусів, а вночі плюс 5. Очікується сонячний день без жодної хмаринки. У Вінницькій області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі плюс 6. Небо буде чистим, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Весна вже впевнено крокує Україною, даруючи нам ясне небо та теплі сонячні дні. Сприятлива погода дозволить насолодитися пробудженням природи. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб щодня отримувати актуальні прогнози погоди. Гарного та спокійного всім дня. До зустрічі!